Продається комфортна двокімнатна квартира в утепленому будинку, розташованому на п'ятому поверсі десятиповерхівки. Закритий двір із затишною атмосферою та зручною інфраструктурою. Простора кухня з газом і духовою плитою. Ідеально підходить для приготування домашніх страв. Світла кімната з виходом на лоджію, з якої відкривається чудовий вид на парк Горького, до якого лише п'ять хвилин пішки. Квартира розташована в самому центрі міста. Після капітального ремонту в ній ніхто не проживав. Усе нове, чисте і готове до заселення. Загальна площа п'ятдесят чотири квадратних метри. В квартирі також передбачено окрему кладову. Світла ванна кімната та друга кімната з великою шафою купе. Вікна обох кімнат виходять на парк, що додає простору та свіжості. Записуйтесь на перегляд. Квартира чекає на вас.